Доброго ранку, дітки! Дітки, пам'ятаєте, я вам обіцяла, що я вам розповім, де ще можна знайти калину в нашому місті. І я знайшла, дітки. І я вам пропоную переглянути і порівняти, чи однакові вони.
Ось таку калину я знайшла у нашому місті. А ви знаєте, що калина дуже корисна? Взимку можна пити чай з калиною, щоб не застудитися. А ще калина символізує материнство. Кущ – це сама мати, а ягідки – це дітки. Зверніть увагу, які ягідки червоні, кругленькі і дуже-дуже багато їх. Давайте і ми сьогодні з вами намалюємо ягідки калини.
Дітки, ось у мене є гілочка нашої калини. Але чого не вистачає? Так, листочків якого кольору ми з вами спостерігали? Правильно, зеленого. І, звісно, маленьких, так, чую, вже підказують, червоних ягідок. Ми сьогодні будемо малювати листочки ось таким елементом будівельного матеріалу, а ягідки пальчиком. Це вже знайомі нам методи малювання. Ну що, починаємо? Нам потрібно натиснути добре на нашу фарбу. Та прикласти до нашого аркушу паперу, до нашої гілочки. Теж натиснути. І ось у нас залишається відбиток ось такий. Ще. Так. І ще. Ось у нас вже багато вийшло листочків. А ягідки я пропоную пальчиком. І охайно ось такі маленькі кульки виходять у нас. Це дуже цікаво, дітки. Ось так. Вийшло багато-багато ягідок. Ми з вами вчора ліпили, а сьогодні ми їх малюємо. А завтра ми побудуємо з будівельного матеріалу їх. Обов'язково серветочка нам потрібна.
Ось така вийшла в нас калина. Дітки, я вам пропоную разом з матусею, з татусем, з братиками, з всією родиною теж поспостерігати за калиною. Я їздила на бульвар Шевченка, там спостерігала. Можливо, ви десь знайдете, де в іншому місті у нас знаходиться калина. Добре? Я буду чекати. Дітки, а пам'ятаєте, я вам казала, ми їх порівняємо? Наша калина, яка росте на території нашого дитячого садочка, має ягідки, які ще, уважніше, якщо ми придивимося, вони ще не дозрівші, вони помаранчевого кольору. А ось на бульварі Шевченка, де я була, там вже червоного кольору, бачите, бо на них більше сонячних промінчиків попадає. Добре? А я буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей!